Отже, друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Підрозділи Сил оборони стримують ворога на всіх напрямках, знищують озброєння та техніку, які поставляються кремлівським фюрером для анексії нашої країни. Поглянемо детальніше на зміни на карті бойових дій. Росіяни продовжують вести терористичну діяльність на території України, направлену проти мирного цивільного населення. Регулярний обстріл населених пунктів вздовж лінії зіткнення має катастрофічні наслідки для нашої країни. Ворог нищить цивільну, соціальну та житлову інфраструктуру. Протягом минулої доби окупанти в черговий раз обстріляли правобережну Херсонщину та Донеччину. Використання реактивної системи залпового вогню проти населеного пункту Часів Яр призвело до виникнення пожежі у житлових будинках та одному з навчальних закладів міста. На Бахмутському напрямку ситуація залишається складною. Наразі невідомі результати спроб рашистів штурмувати населені пункти Благодатне, Красна Гора. Росіяни намагаються підійти ближче до Васюківки та Миколаївки і на цих ділянках мають незначні успіхи. Загарбники продовжують штурмувати селище Сакко і Ванцетті. Наразі продовжуються бої між населеними пунктами Ступочки та Іванівське. Наші відважні Збройні сили України хоч і вийшли з Соледару, але продовжують нищити у місті російських загарбників у великій кількості. На Авдіївському напрямку без суттєвих змін. Російські загарбники провалили наступ на позиції українських військових, тому на багатьох ділянках наразі тиша. Важка ситуація наразі у Вугледарі. Рашисти ціною катастрофічних втрат серед особового складу намагаються просунутися у район нижніх та верхніх дач населеного пункту. Підрозділи Сил оборони продовжують тримати ситуацію під власним контролем. Збройні сили України докладають максимум зусиль для стримування ворога. Продовжуємо слідкувати за подіями на даному напрямку та посильно допомагати ЗСУ ефективніше нищити окупантів. Протягом минулої доби росіяни завдали 10 ракетних ударів, серед яких один по цивільній інфраструктурі Запоріжжя. Також ворог здійснив 26 авіаційних ударів та 81 обстріл з використанням реактивних систем залпового вогню. Терористи бункерного діда продовжують воювати. Збройні сили України отримують від братньої Польщі 60 танків PT-91 «Тверді» та 14 леопардів. Польський уряд продовжує демонструвати, хто є справжнім братським народом для українців. Що думаєте з цього приводу? У Сполучених Штатах Америки наголосили на тому, що не виключають ймовірності передачі Україні винищувачів F-16. Водночас Міністерство оборони України розпочало інтригувати дописами, присвяченими цим літакам. Як ви думаєте, українські соколи скоро отримують нові винищувачі? Уряд Бельгії повідомив про підготовку нового пакету допомоги Україні на загальну суму в 90 мільйонів євро. Зазначається, що в рамках цього пакету українські військові зможуть отримати ракети AIM-120, «Амраам» для установок «Насамс», а також пускові установки для зенітно-ракетних комплексів «Містрал», стрілецьку зброю та БК. Що думаєте з цього приводу? Минулої доби в аеропорті Внуково, що у Москві, зазнав аварії гелікоптер Мі-8. Повідомляється, що гвинтокрил був урядовим і періодично перевозив кремлівського фюрера. Було б непогано, щоб і він був на борту у момент аварії. Як ви вважаєте, перебував чи хтось з високопосадовців на борту гелікоптера у момент аварії?
Також у Московській області розквітла бавовна. На будівельному ринку Сіндіка сталася величезна пожежа. Цікаво, це вже гойда чи ще ні? Литва планує передати українським прикордонникам теплий одяг, протидронове обладнання та генератори. Латвія повідомила про гарантії надання якісної медичної допомоги 120 пораненим українським військовим. Україна об'єднує навколо себе справжню демократію та країни, які підтримують незалежність та суверенітет інших держав. Що думаєте з цього приводу? Збройні сили України отримують 321 танк від західних партнерів. 15 країн повідомили про плани передати військову техніку Україні для боротьби з російськими загарбниками. Варто нагадати, що Валерій Залужний говорив, що для контрнаступу ЗСУ потрібно 300 танків. І складається враження, що його почули. Як ви вважаєте, як швидко українські військові зможуть отримати військову техніку? Уряди Італії та Франції повідомили про закупівлю спільними зусиллями 700 зенітних ракет для комплексу САМП-Т для передачі Збройним силам України. За інсайдерською інформацією, частина ракет залишається на території країн-власниць, а частина буде передана в Україну. Про точну кількість озброєння, яка буде передана ЗСУ, не повідомляється. Що думаєте з цього приводу? У Сполучених Штатах Америки розпочалася підготовка до ймовірної війни з Китаєм. Повідомляється, що генерал BBC США Майк Мініхан поставив задачу підлеглим продумати та розпочати заходи підготовки до можливих бойових дій з КНР. На його думку, Пекін може скористатися президентськими виборами у США та Тайвані, які заплановані на 2024 рік, щоб встановити власний контроль над Тайванем. Як ви вважаєте, чи буде війна між Америкою та Китаєм? Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Продовжуємо триматися та вірити в ЗСУ, які роблять все можливе для пришвидшення нашої перемоги. Дякую за підтримку українського контенту. Ваша активність у вигляді вподобайок, коментарів та репостів підіймає рейтинг роликів, а це значить, що ще більше користувачів YouTube зможуть дізнатися правду про російсько-українську війну, воєнні злочини Росії проти українців. До наступних зустрічей у випусках на каналі «Моя Україна».